Отже, перша премія.
Отже, перша премія, номінація кіносценарій для дітей «Карпатський Кротон», Віктор Андрієнко та Ігор Письменний.
Вітайте! Віктор Андрієнко!
Тепер і в цьому амплуа ви знайдете людину.
Ну, звичайно, ви ще почуєте про нього як про режисера. Наскільки приємно бачити Віктора на цій сцені. Ось хто зніме прекрасне кіно для дітей, для юнацтва і для дорослих, для всіх.
Ви знаєте, чого Оля так довго розказує, який я красивий? Тому що вона грає баронесу фон Букенбах у мене в фільмі.
Привітайте мене з цією подією!
А, ну, по-перше, я а, вибачаю, що я трошки займу ваш час, тому що неординарна ситуація, ви мене зрозумієте. По-перше, поруч зі мною повинен стояти Ігор Письменний, мій кум з Росії. О, це перше. По-друге, я хочу, щоб на цю сцену вийшов а, VolodymyrFilippov, будь ласка, продюсер цього фільму, Володя вийде. Ви зараз зрозумієте, чому я прошу так уваги. Будь ласка, Володя. Володя вже зробив цікавий фільм, ви знаєте, той, хто пройшов скрізь вогонь. І він, до, до речі, вчора він завоював в Оренбургі «Золотого Вітязя» як найкращий фільм. Так що ми вітаємо Михайла Герасимовича Іллєнко. Михайло Герасимович. Е, що хочеться сказати? Ти що, взяв? Ти що ти нічого не взяв? Галя, принеси, він же, він ж нічого не взяв. Ну що, наш же. Е, я хочу ще, будь ласка, ви знаєте, справа в тому, що дуже е, мені приємно, що дуже така ситуація дуже цікава. А справа в тому, що Володя тільки що приїхав з Канн, де презентував наш фільм е, як е, проект майбутнього року, тобто дві тисячі тринадцятого року. Ось, да, зараз, зараз, зараз. І я хочу, е, ви знаєте, от